На сторінках Євангельського Слова записано чимало про Христа, але у мене повість дещо нова, така жахлива і така проста. Її слова не можуть пояснити, її лиш серце може віднайти. Тому попрошу слухати відкрито все, що я хочу вам розповісти. Ви вдумайтесь і так відчуйте тихо, з чутливим серцем весь смертельний жах, який в той вечір на Ісуса дихав і про який не пишеться в книжках. Ходім зі мною. Чуєте, регочать, рипить нещадно катівський батіг. З'єднались регіт й стогін серед ночі, з'єднались смерть і світло, святість й гріх. А він іде, хоч тіло кровоточить, скрегочуть зуби, Боже, як болить! І запах крові різав йому очі, і мовив тихо: пити, дайте пить. Засохлі губи лопали від спеки, і кров стікала з ран його святих, а до Голгофи йти ще так далеко, і так печуть оголені кістки. Він ніс хреста, каміння впилось в п'яти, точилась кров з його побитих ніг. Він стільки падав, стільки хотів встати. Він так хотів піднятись, а не міг. Пробили руки, а народ регочить. Зійди з хреста, якщо ти Божий син. І запах крові різав йому очі. Залишений, опльований, один. Залізні цвяхи розривали жили, і нагло ліз у рани сухий пил. Звисало, як ганчір'я, його тіло, а він ледь мовив: Боже мій, дай сил. Ви бачили колись півмертву матір? Ви чули її істеричний плач? Бо її сина розіп'яли кати, а він за них молив Отця: пробач. Вона ж, якби могла, то замість нього не пожаліла б власного життя. І краще б їй пробили руки, ноги, хай би вона, та не її дитя. Але не їй, йому шипи тернові пробили голову, стікала кров. І це Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння на віки.
Ви уявіть, а він був сином неба, а йому батько навіть не поміг. А він вмирав за мене і за тебе, а він тоді помер за людський гріх. І запалилось зарево багряне, і землетрус піднявся із основ. Цінуй Христову жертву, його рани, бо як не це, то що ж тоді любов? Амінь, слава Богу.